Ще раз добрий вечір. Це моя гордість, мій стілажик. Це мені чоловік збудував таку красу для моїх. Перше моє захоплення то було фіалки, які в мене тут на останній поличці квітнуть. Але колекція дуже в мене скоротилася. Потім в мене було захоплення орхідеї. Є в мене метелики, зараз квітнуть дуже гарнюні. Є ще такий метелик. До речі, цей пахучий. Це звичайний, пахучий, але вонючий. <laughs> Ну і квіточки, які вже відквітають. Є в мене ще попугайчик. Дуже щось його всі полюбляють. Також в мене діточки ростуть. І це дуже тішить. Так, ну, займемося ми, наприклад, обговоренням цих ламп. Ці лампи, вони по 4000 люменів. Люмени – це у нас світовий потік. Тобто, це як ярко світляться ці лампи. Тобто тут його достатньо. От, наприклад, якщо їх ниже спустити, квіти, більш відстань буде, то буде маловато. Тобто воно буде більш розсіяно і не буде хватати рослинам. Наразі цього хватає. Так, що касається люменів. Це 2,5-3 тисячі, під ними ростуть ароїдні. Це дифенбахія, сенполія, тобто фіалочки, і монстера. Цього світла їм досить. Від 3 до 4 тисяч це бегонії, фініки. Список дуже великий, що на те, що на те, але то, що більш вважається, що люди вдома вирощують ці квіточки. Так, від 4 до 6 тисяч це хої, каланхої і орхідеї. Орхідеям краще 4,5 тисячі люмен. У мене зараз тут 4. Цього, в принципі, також достатньо, тому що в мене люкси, тобто ж оця відстань, про яку я казала, вона в нормі, тому їм досить цього. А от якщо тут, то тут лампа трошки вище, і скажу, що вони трошки гірше тут ростуть. А на цій полиці в мене все время квітнуть квіточки. Далі, від 6 тисяч і більш, то у нас вже пішли кактуси, аденіуми, бугенвелі якісь, і це їх світ. Також є ще у нас кельвіни, тобто колір. Ну, колір то таке, колір менше 2000, це буде червоне чи розовеньке, але око людини не сприймає ці кольори чомусь. Ну так, воно буде відсвічувати, але так, щоб то було явно, воно не сприймає.
Далі, то, що більш там до 5 тисяч, то ні, до 4 тисяч, то тепле світло. Від 4 до 6 і вище теж холодне біле світло. І більше 8 тисяч то вже голубе і синє світло. Ну, це вже таке, знаєте, мабуть, в лікарнях таке освітлення. Воно ярке, воно інтенсивне і воно має такий голубуватий колір. Переберемося ми в наступну кімнату, там, де в мене наразі стоять аденіуми. У мене тут імпровізований такий гроубокс, це таке по типу зеркального відсвічує світло, і його ну, більше виходить. Далі, що у нас тут маємо? Маємо, от, якщо вийде так. Так, може сфокусується. Наразі отут, от під цією лампою, більше 6,5 тисяч. Хоча око не сприймає його. А отут дуже ярко світить. Це такі кубики діодні наклеєні. Так, ну і це вже трубки. Тобто мені такі от зробили. А ще у нас тут є, як їх називають, трансформатори, на яких це все працює. Їх два наразі тягне це все. Ну, по електроенергії це не дуже дорого. Це нормально, скажімо так. Тобто тут вони в мене ростуть. Будемо ми перебиратися на ту другу поличку, для того, щоб їм вільніше там було. І я їх завжди б наблюдала там. Дякую за перегляд. Якщо будуть якісь питання, то пишіть в коментарях. Буду рада. Гарного вечора!